Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати. Сьогодні розглянемо таку актуальну тему, як дії е, ну, Московського патріархату, тобто У П Ц, нібито колишнього Московського патріархату в Україні. От, ну, я думаю, що більшість, ну, в крайньому разі, розумна частина суспільства українського абсолютно чітко розуміє, розумно розуміє, ну, так, за логікою речей, що це філія Р П Ц Російської православної церкви, Московського патріархату, що б вони там не говорили. Ну от сьогодні вони отакі, от ви уявіть собі людину таку собі, яка сьогодні, так би мовити, така, а завтра вона абсолютно поміняла. Сьогодні вона служила злу, так, а завтра, як ніби тумблер якийсь переключили чи вмикнули світло, і вона переступила на світлий бік життя, стала, так би мовити, проповідувати добро, так, виступати проти зла, за справедливість, за те, щоб агресор забрався з нашої землі і більше ніколи тут не з'являвся, щоб ці вбивці всі потрапили в пекло і там смажилися на сковороді величезній, так, а не святили ці знаряддя вбивства, танки, гради, ракети і все інше, що вони робили до цього часу. Ну, хто може, яка розумна людина може повірити у таку трансформацію? І те, що це не так, і те, що це тут московські спецслужби діють, вони, так би мовити, демонструють це просто зараз. Мало того, що вони там заявили, що вони не будуть покидати Києво-Печерську лавру, незважаючи на те, що там закінчуються для їх перебування будь-які законні підстави, тобто вони йдуть проти закону, <laughs> так.
Це раз. Ну, звичайно, що команда ж надійшла. Це ж, аби вони були самостійні, то вони б діяли в інтересах України. Хіба це в інтересах України колотнечу зараз заводити в столиці, і не тільки в столиці, в той час, коли на фронті гинуть кращі сини і дочки нашої нації? Звичайно, що ні, вони б цього не робили. Але от для мене надзвичайно цікавою виявила ще одна річ, яка просто класична для дії московських спецслужб. Так, так, з'явилася в інтернеті інформація. Інтернет, сатанинська ж справа, але ж користуються і айфонами, і смартфонами, і мерседесами, і всіми іншими тими речами, які придумали не московити, не ер пе це, а придумали такі сякі так звані америкоси. Все ж це вони роблять такі сякі для того, щоб полегшити життя людини пересічної. То все, від телевізора, який дуже інтенсивно використовують зараз е, е, московити для зомбування людей. Ну і в себе в нас, здається, там щось повідключали, але, але звичайно, не все зараз у вік інформаційний. Знайти те, що ти хочеш, неважко, якщо ти хочеш бути зазомбованим. Так, у тебе є таке бажання, щоб, ну, відірватися від реалій життя. І, ну, так у нас же ж теж люди голосують по, в лапках, телевізору. Так, це ж теж таке цікаве явище. Так от, що оголосили е, от зараз, так би мовити, у мережі е, з'явилися такі повідомлення. Ну, вони ж як по команді йдуть, от ці повідомлення, що після того, як оголосили про те, що оця сатанинська У П Ц, Р П Ц Московського патріархату має покинути нашу головну українську святиню, Києво-Печерську лавру, то на лаврі почорніли хрести.
Ви чумаєте? Ви уявляєте собі, який е, рівень дебілізму мають мати люди, які вірять в отакі речі? Я навіть собі можу уявити е, абсолютно цікаву річ таку, що ті хрести дійсно почорніли. Так. І е, дехто може приходити туди і перевіряти, і казати, так, не брешуть, правда. Але справа в тому, що я знаю, ну, зайдіть в інтернет, там навіть цілі спільноти є у Києві людей, які займаються, так би мовити, міським альпінізмом. Тобто вони куди тільки де не лазили, і на дзвіницю Києво-Печерської лаври, на інші церкви, на, на мости через Дніпро, і, і все це все знімається ними і так далі. Якщо їм заплатити, відповідно, так, гроші, то вони пофарбують вам хрести і в чорне, і в зелене, і в синє, яке завгодно. І зроблять, що, <laughs> що вам треба. Я думаю, що спецслужбам треба в нас зайнятися ось пошуком цих людей, які фарбують хрести. Це ж, це ж фантастика. Ну подивіться, як ці сатаністи діють, як вони діють. І все проти України, не за неї. Хоча на словах вони заявляють, що вони, так би мовити, ну, духовна організація. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами, корисними ідіотами, які, як завжди, свідомо, несвідомо слугують сатаністам.